Короче, <laughs> ваша любима ця рубрика. Типа, підслухано. <laughs> Короче, тільки що сижу в Макдональдсі, нікого не трохаю. І рядом за столиком сіла компашка, короче, <laughs> міні-збори ювелірного магазина. <laughs> Сидить бос такий, галстук у нього, пузо таке з нього здорове. І каже: "Так, дівчата, починається сезон знижок. Ми всі знаємо, що починається ювелірний сезон. 14 лютого День закоханих, 8 березня жіночий день. Тому всі магазини ювелірні піднімають ціни. Ми також піднімаємо. Значить, від базової ціни піднімаємо ціну на 80%. І від тієї ціни, яку ми отримали з націнкою 80%, мінусуємо 50%. Обов'язково <laughs> жовті ціннички і все таке". <laughs> Тому ті, хто зібралися в ювелірний магазин, тепер живіть з цим. <laughs>